Відокремлений структурний підрозділ Львівський фаховий коледж харчових технологій та бізнесу Національного університету харчових технологій. Тарас Григорович Шевченко. В казаметі. "Чого ти ходиш на могилу?" Виконує Кушей Анна.
Чого ти ходиш на могилу? На силу мати говорила. Чого не спиш ти уночі, моя голубко сизокрила? Так, мамо, так. І знову ходила, а мати плакала, ждучи. Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину саджає. І сльозами промовляє, і Господа просить, щоб послав він дощі вночі і дрібні роси, щоб калина прийнялася, віти розпустила, може, пташкою прилине милий з того світу. Зов'ю йому кобелечку і сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині. Будем Бога вихваляти, тихо розмовляти, будем у купиці вранці на той світ літати. І калина прийнялася, віти розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая, високая калино моя, умий мою голівоньку росою і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене осміють. Широкі твої віти діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала, утомилась молодеє, навіки спочила. Вставало сонце за могили, раділи люди ідучи, а мати спати не лягала, дочку вечерять дожидала і гірко плакала, ждучи.